Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Давайте почнемо з того, що на цьому тижні були чергові вже повідомлення про якісь пересування білоруських збройних сил. Чи чекати нападу з Білорусі?
Білоруські збройні сили пересуваються вже десятий місяць, а цього разу вони були більш так масштабні, скажімо так, але назвати колону в двадцять п'ять бронетранспортерів, ну це важко сказати, що це масове пересування. Але зрозуміло, що зараз настає момент істини для Лукашенка, який все ж таки повинен вирішити, йде він війною на Україну або не йде. Зараз Росія вже втратила наступальну таку тактику, наступальний потенціал і шукає можливості для того, щоб відволікти якусь частину сил, а саме на північні кордони. Варіантів наступу два. Це наступ на Чернігівщину і наступ на Волинь. Наступ на Чернігівщину, він не має ніякого сенсу в стратегічному плані. Це тільки окупація, ну, цих територій, потрібно їх буде утримувати. Що, як показала весна дві тисячі двадцять другого року, це дуже непросто і потребує величезних сил. А і другий е, варіант наступу білорусів, ну так, союзних військ, тобто білорусів і росіян, це Волинь. Але там є величезні проблеми логістичні. Там є три дороги, але вони вузькі. Для того, щоб наступати повноцінно, їм потрібно шість бригад. Шість бригад мотострілецьких, і там невелика кількість населених пунктів. Тому ми, Збройні Сили України, Генштаб, скоріш за все буде використовувати таку подвіжну оборону. Тобто не буде закріплятися, наприклад, на якихось рубежах, а буде вести маневрену війну, яку ми бачили, знову ж таки, на початку вторгнення. А третій варіант того, цей, цей варіант наступу на Волинь, він для них більш а, такий оптимістичний і правильний, з тим, що вони перерізають, ну, як вони думають, перерізають поставки західного озброєння, тих же генераторів, тих же всього від західного кордону до, до Києва і до центральної України. Але, але, але шість бригад у них зараз немає. двадцять тисяч, якщо нашкребуть е, росіяни, двадцять тисяч може нашкребти е, знову ж таки е, білоруси. Але цю, цю чисельність вони е, можуть тільки, якщо знімуть з інших, е, з інших напрямків. Тобто, наприклад, з Гомельського напрямку, тобто на, з Литви, з Литовського напрямку, з, з польського напрямку. Тобто ось це все сили, якщо вони кинуть. Тому, знаючи це, що вони не оставлять операційні е, такі напрямки без прикриття. Крім того, Польща межує, Білорусь межує з Польщею і країнами НАТО, тобто з Литвою, і звідти йде постійний моніторинг, тобто розвідувальний моніторинг. І якщо і зрозуміло, що всі ці, вся ця інформація попадає на стіл Генерального штабу України. Тому, якщо навіть білоруси будуть збиратися наступати, це буде дуже-дуже, ну, дуже швидко ця інформація дійде до, до українського Генштабу і будуть додаткові сили і засоби.
На цьому тижні також була заява ватажка терористів з ел де ен ер Дениса Пушиліна про те, що необхідно освобождати Чернігів та Одесу. Чи готуються росіяни до нападу на Чернігів?
Я не знаю, чому ЗМІ, всі буквально ЗМІ взяли за основу цю заяву. Пушилін не це людина, яка за, за власні слова він не відповідає. Це такий собі, ну, ну я не знаю, як сказати, він ні, ні за що взагалі не відповідає. І замість Одеси і Чернігова він міг би назвати Харків, він міг би, я думаю, що Чернігів – це перше, що у нього в голову прийшло, тому що він вчився в радянській школі, і давньоруська держава, руська держава, то вона асоціюється перш за все з Києвом і з Черніговом. Тому я не думаю, що ця заява має якусь таку стратегічну мету або взагалі її варто розглядати, взагалі розглядати.
Представник Білого дому підтвердив інформацію про те, що Іран буде поставляти Росії ракети, балістичні ракети. Що це взагалі за зброя, чи варто нам її боятися? І як Ірану вдається в умовах жорстких санкцій виробляти такі складні доволі технології, як ракетне озброєння?
На жаль, інформація про те, що Іран все ж таки буде поставляти балістичні ракети до Росії, вона підтверджується. І за деякими даними, що перше, перша партія ракет вже прийде до Нового року. В Росії прийде до Нового року. Це досить потужна зброя. А ці, принаймні, ці два, ці дві ракети, які називалися західними аналітиками, вони мають дальність ураження в триста і, що саме важливо, сімсот кілометрів. Тобто російський «Іскандер» має дальність ураження п'ятсот кілометрів, але це було вимога О Б С Є, тобто більше вони просто не мали, росіяни не мали права розробляти і будувати, а іранці ніякими а, зобов'язаннями взагалі. А, тому ми розуміємо, «Іскандерів» мало. Ці е, іранські ракети будуть на сімсот кілометрів, це буде ну, дуже і а, для розуміння аеробалістичні цілі, як балістична ракета, це для сучасної нашої П П О, яка є, а вони, їх неможливо збити.
Тому е, пов'язана з цим інформація про те, що Сполучені Штати Америки передають нам Петріоти. Тому що Петріоти – це основа протиракетної оборони, не протиповітряної, а протиракетної. І саме Петріоти вони можуть збивати ці іранські ракети. А щодо того, яким чином іранці змогли досягти цього, це е, ситуація з Іраном наступна. сорок років під санкціями. Вони вимушені були все це, по-перше, власними силами, а по-друге, у них були радянські технології, які були доопрацьовані за допомогою, в тому числі і китайських інженерів. Тобто китайці, північнокорейці, китайці приклали руку до іранської ракетної програми. І тому, використовуючи замість, замість радянської електроніки, вони використовують китайські зразки. Плюс, незважаючи на те, що зараз діє режим санкцій, вони закуповують електроніку в західних країнах по сірим схемам. Тому повністю обрубати ці, ці поставки неможливо, тому що закупки йдуть невеликими партіями, які, які неможливо відслідкувати. А і по-друге, це електроніка так званого двойного призначення. Тобто вона може використовуватись і в умовної мікроволновці, і може використовуватись, тобто при програмуванні вона може використовуватись в балістичній ракеті.
Яка зараз ситуація безпосередньо на фронті?
Бахмут остається такою точкою, де росіяни вже не бачать ні тактичного, ні стратегічного значення в ньому, але його намагаються взяти. А величезні бої, по більшості це вуличні, вуличні бої – це дуже криваві бої завжди. Росіяни кидають, перш за все, Ч В К «Вагнер», тому що їх ніхто не рахує, їх, на них не розповсюджуються виплати, на них не розповсюджуються виплати, ну, тобто в подальшому, тому їх використовують дуже-дуже ну, з таким великою, великою кількістю. Плюс мобілізовані, мобілізовані і ще раз мобілізовані. Специфіка боїв в тому, що вони можуть використовувати в того, того, що їх більше. Тобто вони, там неважливо зараз, вони не можуть використовувати танки, і ми не можемо використовувати танки, тому що погода, яка стоїть, вона заважає їх виводити на позиції. І тому в цих умовах, коли немає бронетехніки, основне – це особовий склад. Тобто волни людські, які йдуть, хвилі, вони захоплюють просто перші позиції, і там вже починається, у кого більше піхоти, той, той і перемагає. Але потрібно сказати, що наше командування постійно вводить додаткові сили, і тому на деяких напрямках під Бахмутом Лінія оборони змінюється два-три рази на день.
Ваш прогноз на наступний тиждень. Чого чекати?
Наступний тиждень, якщо вже росіяни а, отримають додаткові ракети, я думаю, що ми, на жаль, можемо побачити а, удари по енергетичній інфраструктурі. Тим, тим паче, що до кінця року план, наші синоптики говорять про погіршення погоди, про те, що буде мінус і двадцять, і мінус двадцять шість, і навіть деякі говорять про мінус тридцять один. Я думаю, що цим росіяни будуть користатися і будуть намагатися вибити як, як, якмога більше енергетичної інфраструктури.